Кладовище серед степів та хрести серед маків. У Києві в галереї «Portal 11» презентували виставку «Україна. Геноцид культури». Її авторка Марія Левицька розповідає про історію українського та кримськотатарського народів.
Я доторкнулася до кримсько-татарської старовинної культури через покинуті кладовища біля села, де я жила. Я почала цю тему відтворювати. Потім я відкрила для себе трагедію геноцида і виселення.
Художниця досліджує історичну пам'ять українських земель через символи, що опинилися під загрозою зникнення. А це давні козацькі хрести, степові баби та старовинні кримськотатарські кладовища. У центрі її уваги камінь як символ вічності та мовчазний свідок історії.
Найдорожче місце в моєму житті – Азовське узбережжя кримсько-татарського, Криму, Кам'янка, де я виросла. Крим – це моя любов. Спогади мої – це на зараз вони найсправжніші, тому що я була дитиною. На них немає напластування. І мене це болить.
Голова Меджлісу Ріфат Чубаров привітав художницю з відкриттям виставки. Він зазначив, що роботи Марії Левицької повертають нас в історію депортації кримських татар, і картини розповідають про наслідки 18 травня 1944 року.
Ця виставка – це надія, це виставка роздуми, це не просто пам'ять, це витоки там прадіди, пращури, це коріння. І оці сюжети – це намагання показати, це моє уявлення, у художника може бути зовсім інше. І біль, і надію. Особливо ця картина «Повернення».
Під час війни, зазначив куратор, мистецтво стає не лише засобом терапії, а й способом захисту національної ідентичності.
Мистецтво під час війни має дуже важливе значення. З однієї сторони, воно має терапевтичну роль, тому що допомагає нам пережити цей надзвичайно складний період. З іншої сторони, мистецтво має дуже сильне ідеологічне значення. І якраз от цей проект, він присвячений саме тим проблемам, які от під час війни для нас надзвичайно загострилися.
Авторка планує продовжувати цикл робіт, але вже з іншим поглядом. Побачити виставку «Україна. Геноцид культури» можна до 14 вересня.